Якщо брати е, саму систему захисту на ріпаку, так як, як наше господарство е, великі гроші вкладає в те, що живлення рослини, да, нам потрібен дуже гарний і захист цього, тому що чим більша вегетативна маса, чим більший потенціал рослини, тим краще їй потрібно е, захищатися від хвороб. Звичайно, що частину е, самого захисту, да, це в період, наприклад, початку цвітіння або формування зеленого бутону, ми приміняємо препарат Фокс, який нам дає можливість протримати від тих основних хвороб, які є на цьому етапі, фомоз, викорінюючу здатність він має дуже гарну, тому що коли у нас якраз іде початок цвітіння, да, дуже інтенсивне йде випаровування з нижніх шарів, тобто за рахунок цього воно може мігрувати набагато вищий ярус. Ми декілька років тестували різні препарати і для себе визначили, що Фокс є і ідеальним і по ціні, і по якості препаратом. В подальшому, коли у нас іде період цвітіння, це, напевно, один із критичних моментів внесення засобів захисту для рослини. І е, ми точно розуміємо, що на цьому економити взагалі не, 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 не можна. І такий препарат, як Пропульс, ми їх порівнюємо постійно з усіма топовими продуктами, які є на ринку на сьогоднішній день. Він постійно показує дуже гарні показники. Ми використовуємо зазвичай його двічі, тобто це по початку цвітіння і потім уже по зеленому бутону, тому що якраз е, зелений бутон, кажу, зелений стрючок, <laughs> по зеленому стрючку. Це для того робиться, щоб як максимальний період у нас рослина була зеленою і щоб вона рівномірно віддавала свою поживні речовини саме в насіння.